Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять героїв, які поклали своє життя біля залізничної станції Крути двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тоді добровольчі формування, які складались переважно зі студентів, зупинили більшовицьку навалу. Чотири сотні юнаків стають проти чотиритисячного добре озброєного війська і ціною власних життів затримують ворога. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук наголошує: бій під Крутами називають боєм за майбутнє України. Неймовірний героїзм захисників став прикладом мужності і відданості для багатьох поколінь українців.
Коли ми тут дамо собі присягу, що і далі непохитно будемо боротися за волю українського народу, то ми переможемо.
Записуйте! Студенти Андрій Савицький, Володимир Засуха, Валерій Гойда.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Подвиг героїв Крут став прикладом для захисників України в сучасній російсько-українській війні. Минуло понад сто років, а ворог лишився той самий. Незмінними є і волелюбність та самовідданість українських захисників, які мужньо відстоюють наші землі, віддаючи за це свої життя. Через сто років наші славні захисники повторюють подвиг своїх предків і знову дають відсіч ворогу, відстоюючи нашу волю та свободу, зазначає міський голова Кременчука Віталій Малецький. Кременчуцька громада продовжує підтримувати Зе Се У та сприяти наближенню перемоги. Шануймо пам'ять усіх героїв минулого та сьогодення, які пожертвували собою заради світлого майбутнього України.